Вас вітає компанія Autopark.ua, місто Київ. І у нас нове надходження. Ось така срібляста красуня Hyundai Sonata 2016 року з 2-літровим газовим двигуном, ГБО встановлене з заводу та класичною шестиступінчатою автоматичною коробкою передач. Автомобіль прибув до нас із Кореї рівно рік назад. Технічний стан автомобіля відмінний. Є деякі нюанси по лакофарбовому покриттю. Відразу звертаємо увагу на заводське тонування. Автомобіль підійде всім, хто хоче користуватися бізнес-класом, але витрачати на пересування невеликі кошти. Шкіряний салон чорного кольору, стан відмінний. Для задніх пасажирів додаткові дефлектори, дверні карти без зауважень. Сидіння пасажира. Чудовий стан. Відмінна лінзована оптика. Автоматичне складання зеркал, електрорегулювання, всі склопідіймачі. Електрорегулювання сидіння водія. Стан сидіння водія добрий. Стан стелі без зауважень.
Стан керма без зауважень. Встановлена велика мультимедійна система, кондиціонер, підігрів водійського сидіння та вентиляція. Як уже було сказано, класична автоматична шестиступінчата коробка передач, доволі зручний підлокітник. Цей автомобіль ви можете придбати у нас за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Доступна купівля як за готівкові кошти, так і в кредит або лізинг. Всім вдалого дня!